Да. Всім привіт! Зараз буде спорт для лінивих, але тих, хто має дітей. Коли ви йдете з дитиною на площадку, у вас іншого <laughs> вибору, аніж як катати її на качелях чи ще якісь діяльності робити там, щоб дитина розважалася, нема.
Он не отходи так далеко.
Ні, я що сталося? Вдарилась. Ну, дитина інколи падає. Все добре, можна тебе розкачувати. Починаєте качати повільно, тобто вправа отака от, присяд робити, так. Накачуєте ноги. 10 разів так. Інша нога. Так по 10 разів на кожну ногу. Розтяжка ніг і рук одночасно. Тобто ви і руки, і ноги розтягуєте. Так, наступна вправа присідання. Коли вже качеля розкаталась сильніше, робимо присід. Присідаємо. Теж можна 10 разів.
Привет! Привет!
Доставай свой банкай, я уничтожу его одной левой.
Це присідання навіть корисніше, ніж звичайне присідання. Чому? Бо ви піднімаєте руки. Отак. Весь час піднімаються руки. Це дуже корисно. Тобто вас ніхто не заставляє, ви просто мусите піднімати руки, бо розкачуєте качель. Наступна вправа – стрибки. Це коли вже <laughs> качеля літає дуже високо.
Стриптиз?
Стрибки! Повторюю, бо тут деякі неправильно почули. Теж 10 разів. Стрибаємо. Потім наступна вправа. Я зараз дострибую. Ви можете просто за мною повторювати.
Я люблю тебя, мама.
І я тебе.
Я буду тебе всегда цветочки. Я хочу тебе цветочки купить.
Ой, дякую. Дуже дякую. Наступна вправа – піднімання ніг. Ви можете почати розкачувати ногою. Отак, хоп. Ну так обережно, щоб дитину ногою не пошкодити. А можете просто побавитись, щоб дитина ловила вашу ногу, але бажано зніміть тоді взуття. Отак.
І дитині весело. І вас такий спорт не напряжний.
Знаки.
Так, зараз дитина зупиниться. Покажу ще одну вправу, щоб розважити дитину і самі заодно позайматися. Дитина в цій вправі буде в якості тренажеру. Нія, давай. Зупиняємо качелю. Куба или буба. Так. Нія. О! <laughs> Отак. Значить, лягаєте отак. І це не забирай.
Куба и буба и маленький
Льонак.
цыпленок.
Давай.
<laughs>
Данік, не забирай, будь ласка.
Куба и буба и маленький цыпленок.
Наступне, давай. А так можна навіть без рук, то дуже прес гарно качається. Отак от тримаєте, дитина висить, але навчіть дитину висіти, я свою навчила. Бо ще впаде. Моя вміє висіти, вона вже звикла, бо тренажер. Давай. Хоп. І маленький цыпленок. Молодець, ні.
Ой,
Дякую. Так, тепер ще одна вправа — присідання з дитиною. Дитина підскочує і на вас вішається, коли ви присідаєте. Давай. Хоп.
А вот так, смотри, посидай. Ловить голову.
Зловити голову, але не відірвати голову. Так, ні, я дякую. Так, ще можна робити ще й різні вправи. Наприклад, можете самі покачатися на качелі і пострибати з неї.
Так, дитина.
Тобто ви, коли розкачуєтесь на качелі, ви махаєте ногами,
Дитина, біжи до... Хай сюди займатися трохи.
всім тілом розкачуєтесь і стрибаєте. А зараз наступні вправи на клюшці. Так. Нія, сідай на клюшку. Зараз буду показувати на клюшці, що ми робимо. Так. Нія, сідай на клюшку.
Я уже села.
Молодець.
Вы.
Клыки. Ти бачила клюшки?
Так. Зараз ми робимо вправу на клюшці. Тут вам прийдеться бігати. Не чіпай.
Ольга, ты из кадра выбегаешь.
І що?
Реально, Ольга.
Я потім... Так. Біжимо. Є. Отак бігаєте. Це буде пробіжка.
Ты вроде мамки не хотят бегать или как?
Так. Але вимушені, будуть вимушені бігати, бо життя заставило. Як маєш дитину, мусиш бігати.
Ольга, снимай быстрее порнуху.
А там підлітки тусуються, тому не звертайте увагу.
В смысле, чё? Да, Ольга, вырежешь потом. Только нас вырезать, если что, алло. Да, желательно в видео, а не в реальной жизни. Ольга.
Та ви не трендіть і не треба буде вирізати нічого.
И прыгать на кача. Привет. Ой.
Але взагалі вчені дослідили людей, які довго живуть, і ніяким інтенсивним спортом ті люди не займаються.
Теперь на горке.
Вони просто собі рухаються. Ну, рухаються, як вони хочуть і скільки хочуть, але багато рухаються, бо в них таке життя. Бо в них немає іншої можливості, вони не можуть не рухатися. От. А як ви сидите цілий день за комп'ютером, потім їдете на машині кудись, і з машини додому це ваш основний шлях, це мало руху. Можете просто зекономити на бензині, наприклад, і почати рухатись ногами.
Мене школа. Yeah.
Почему они мальчики?
Ну, такі народилися.
Ой, так, ты чё? Оставь чё? Не террор!
Я научилась.
Молодець.
Нет! Ай-яй!
А если Аскольд упадет?
Не впаде.
Почему?
Та бо він такий не падаючий.
Он спрыгнул.
Та він спригне. Алло.
Немножко песик.
Сначала человека как надо.
Давай, человек. Olha не снимай.
Добре.